Вітаю вас на календарі 13 червня у прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Про те, якими подіями розпочався цей тиждень, поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. На мальованці знайшли міни. Зірковий психолог розповів житомирянам, як потрібно виховувати дітей, як житомиряни ставляться до переатестації поліції. Про це та інше далі більш детально. На мальованці працювали вибухотехніки. Поблизу приватних будинків було знайдено міни. На мальованці поблизу вулиці Денишівської, 19, знайшли дві міни. Про це працівникам поліції повідомив чоловік, який знайшов вибухівку, перегортаючи на городі сіно. На місце події прибули поліцейські та вибухотехніки, які одразу спростували версію про те, що це міни Великої вітчизняної війни, назвавши знахідки сучасними протитанковими мінами. Проте пізніше правоохоронці офіційно заявили, знайдені міни ТМ-62 учбові. Наразі поліція з'ясовує, як саме вони опинились на мальованці. 26 років тому щодо проголошення незалежності України над Житомирською міською радою замайорів жовто-синій стяг. Сьогодні під супровід оркестру урочисто відзначили цю подію. Розповісти деталі встановлення державного прапору та тризубу у 1990-му прийшов тодішній міський голова Віталій Мельничук. Про історію встановлення української національної символіки детальніше розповість Дмитро Клименко.
26 років тому над міською радою вперше замайорів український національний прапор.
Якщо воїни входять в фортецю, то вони піднімають прапор над фортецею. І ще вуличні бої в місті йдуть, але всі вже знають, що супротив вже нема смислу цьому супротиву. І от піднімається цей прапор, символ того, що ця влада виявляється не така вже й сильна.
Це був 1990 рік. Агенти КДБ намагались усіляко залякати патріотів та примусити їх мовчати, але не вдалося.
Але ця боротьба закінчилась перемогою, і ввечері 13 червня 1990 року президія Ради приймає рішення про те, щоб негайно встановити на підставі рішення Ради і так далі, офіційно все це.
За рік та декілька місяців після того Україна стане незалежною. А вже за 20 років, 13 червня, депутати оголосять загальноміським святом.
Нам треба популяризувати це свято, і в нас ще проводити просвітницьку роботу, і ми рухаємося в цьому напрямку. Я думаю, що на наступний рік ми трошки зробимо більше святкування.
Сьогодні, після декількох років відвертого ігнорування владою міста цієї важливої дати, учасники тих подій разом із новим керівництвом Житомира урочисто підняли прапор над міською радою.
В ті часи молоді патріоти боролись із комуністичною системою та кагебістами, адже вірили, що за ними правда.
Найбільшим захистом у нас було те, що ми були впевнені, переконані, що, як писав класик української літератури, у нас нема зерна неправди за собою.
Наступного року чиновники обіцяють залучити до святкування житомирських школярів. Дмитро Клименко, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.
На поліцейських мародерів чекає домашній арешт та звільнення. Поліцейських, які на місці смертельної аварії, що сталася 7 червня під Житомиром, викрили з авто загиблого 24 тисячі гривень, посадили під цілодобовий домашній арешт та відсторонили від займаних посад. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції області. Наказ про звільнення поліцейських мародерів вже готується, тож завтра їх буде звільнено з правоохоронних органів. В даний час у рамках кримінального провадження триває досудове розслідування. На підвісному мосту в парку ледь не трапилось чергове самогубство. Патрульні поліцейські, рятувальники, медики та родичі кілька годин вмовляли 40-річного чоловіка не стрибати з підвісного мосту у парку імені Гагаріна. Чоловік, який сидів на опорі мосту, привернув увагу перехожих, які викликали патрульних. Правоохоронці почали вмовляти чоловіка спуститися та не робити собі шкоди. Згодом на допомогу приїхали рятувальники, медики та батько самогубця. Після годинних мовлянь та переконань чоловік все ж спустився та разом зі своїм батьком покинув місце події. Нагадаю, що з початку року, стрибнувши з цього мосту, покінчили життям четверо людей. Патрульна поліція позбавила житній ринок стихійної торгівлі. Цими вихідними співробітники патрульної поліції та новоствореної муніципальної інспекції серйозно взялися за стихійну торгівлю на вулицях, прилеглих до житнього ринку, виконуючи рішення міськради про заборону несанкціонованої торгівлі. Наразі вулиці Хлібна та Небесної Сотні звільнені від незаконної торгівлі. Більше того, по вулиці Хлібній тепер можна вільно проїхати, бо їх не захаращують автомобілі, що паркувались в кілька рядів, особливо в вихідні дні, порушуючи правила дорожнього руху. Правоохоронці запевняють, що це не разова акція, і вулиці навколо житнього ринку будуть контролюватися постійно. Тим часом триває атестація працівників поліції. Згідно її результатів, четверо правоохоронців підлягають підвищенню, 5 – звільненню та ще одного працівника відправили на проходження поліграфу. Наша знімальна група поцікавилась у житомирян, як вони ставляться до процесу переатестації і чи вплине вона на якість роботи полісменів.
Бог їх знає, що воно там далі буде. Ну це переатестація чи перелужація. Що воно? Я нічого не можу сказати конкретно, по результату не бачу.
Ну, наверное, поможет.
Требования другие будут, наверное, уже люди другие, более адекватные, скажем, к этим всем действиям.
Я думаю, що можливо трошки допоможе, а можливо і ні. Так як хлопці, які працювали до цього, вони більш освічені, у їх багато практики, багато різних ситуацій, які вони пройшли, які знають, як діяти.
Наприклад, переатестація, переатестація, нова поліція, вулиця Київська, Небесної Сотні. Часу скільки пройшло, чому водіїв зупиняють? А запитайте їх, будь ласка, чи хоча б один протокол було складено на пішоходів. Тому що в першу чергу кожен водій є пішоходом. Коли в нас на вулиці перебігають 3 мільйони людей і на це ніяк не реагують, про що можна далі розмовляти?
Знов поліцейських переатестовують. Ну, більш, так сказати, тщательно треба робити підбор кадрів, бо це все-таки лице країни і дійсно вони повинні відповідати і мундиру, і званню офіцера, і все-таки більш ретельно це підбирати людей.
Опыта пока не наберутся, конечно, опыта у них еще очень-очень мало. Ну, перспектива есть какая-то, ну, не знаю, как оно пойдет. Потому что есть службы, допустим, такие, которые, ну, им еще тяжеловато будет.
Мені здається, що нічого не зміниться. Тобто те, що було, те й залишиться. Вже стільки разів і змінювали все, і міняли, і 10 разів переатестація, воно нічого не змінюється, абсолютно нічого.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, коли прийшло те, що буде нові поліцейські, я, чесно кажучи, зраділа в якійсь мірі. Але коли я побачила, який був відбір, я за, на 100%, що переатестація має відбутися. Ну, тому що, мені здається, там був не відбір, там просто взяли ті люди, які працювали, їх просто перейменували. А відбору якби такого й не було. Все рівно має бути переатестація, має бути, ну, я думаю, що їм вже є прозвітувати про цей час. Тим більше, що я чула, взагалі, що там і машин багато вони побили. Ну, що це за поліцейські? Коли не вийду, катаються, вибачте мене. Ну, має бути.
Я думаю, що вона має бути дуже на високому рівні, тому що ці події, які от недавно сталися, що поліцейські викрали там гроші з якоїсь машини, от я чула таке. Ну, це, звісно, не дуже.
Дело в том, что ничего не работает, производство не работает, а полицейских содержать надо. Их столько уже у нас, больше, чем надо. По-моему, на одного жителя по два полицейских. А пользы от этого никакой.
Голова облдержадміністрації в черговий раз перевірив ремонтні роботи стадіону «Полісся». Будівельники обіцяють закінчити реконструкції однієї з трибун вже до кінця року. Проте здати весь об'єкт вдасться лише наприкінці наступного. На інспектування виїздили і наші журналісти.
Роботи з реконструкції стадіону «Полісся» ведуть ще з 2011 року, проте нині відремонтували лише західну трибуну. Очільник області сьогодні вчергове проінспектував хід робіт.
На сьогодні я бачу позитив. І я вважаю, що це дуже серйозний позитив, тому що скільки років ви бачили, цей стадіон стояв і в якому вигляді, і з кожним роком він все ставав гірше і гірше, але в той же час, звичайно, робіт ще у нас дуже багато. Коли вже буде у нас доріжки тут гарні, нові, які будуть відповідати усім нормам легкоатлетичним, які не будуть забігати останні дві доріжки в будинок житловий, а і де можна буде проводити вже і змагання і українського рівня. От і футбольне поле, яке буде відповідати гарним європейським нормам, от тоді ми скажемо, що це вже є певне здобуття, і це вже дійсно те, на що заслуговує і Житомир, і наша область.
Спортсменам реконструкція не заважає проводити тренування, адже графік погоджений, тому ремонту вони скоріше раді і готові терпіти тимчасові незручності, аби тільки справу скоріше довели до кінця.
Ну, в принципе, было такое, но слава богу, что ремонтные работы шли, и мы этому очень радуемся, потому что наш стадион становится красивым, не стыдно и заниматься, и не стыдно и другие города пригласить, поскольку у нас частенько чемпионаты Украины проходят. Очень приятно смотреть на правую сторону <laughs> нашего стадиона. Надеемся, что и остальные части тоже приведутся в порядок. Все это радует.
За словами посадовців, вже є попередня домовленість із МФК «Житомир» про тренування футболістів на оновленому стадіоні «Полісся».
На сьогодні так, є попередні домовленості, те, що тут МФК «Житомир» буде свої проводити матчі. Ну, для цього ми і робимо. Ми не робимо стадіон, щоб тут він був, щоб тут грали в футбол, щоб тут відвідували фанати наші, щоб тут наші жителі насолоджувались цим дійством.
Футбольне поле і бігові доріжки пообіцяли відновити до кінця цього року.
ТТУ продовжило графік руху тролейбусів після 22-ї години.
Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
ТТУ продовжило графік руху тролейбусів після 22-ї години. ТТУ ввело в пробну експлуатацію продовжені графіки руху тролейбусів після 22-ї години. Відтепер останній тролейбус повертається в депо після опівночі. Житомиряни до таких нововведень відносяться позитивно та вважають їх особливо актуальними в літній період. Зазначу, що вартість квитка після 23-ї години становить 6 гривень. Відомий український психолог і ведучий одного з центральних телеканалів Дмитро Карпачов всього за кілька років роботи на телебаченні встиг шалено полюбитися глядачам всієї України. До його порад прислухаються мільйони. Про те, які помилки допускаються у вихованні дітей найчастіше та як їх уникнути, Дмитро Карпачов розповів житомирянам особисто. Про це далі у сюжеті.
Нет, ну серьезно, вот вы зачем пришли? Да. На будущее.
Майбутнє – це діти. Саме заради їх виховання Дмитро Карпачов і зібрав у Житомирі батьків різного віку. На майстер-клас телеведучого про помилки, яких допускаються батьки у вихованні своїх дітей, прийшли молоді пари, які ще не мають малечі, проте розуміють складність виховання.
Треба відвідати такі семінари, потрібно чути думку інших, вже приймати цю думку чи не приймати, це залежить від вас. Але знати, що таке є, це дуже важливо. Ось, і вже з тої інформації, з цих даних, які ви є, приймати те рішення, яке найкраще для вашої дитини, ось, і для вашої сім'ї в цілому.
Крім молоді, на майстер-клас прийшли і психологи, аби удосконалити свої знання.
Тому що це дійсно потрібне всім в цей складний час, тому що не можна сказати, що складні діти зараз. Ну, в першу чергу я для себе взяла те, що робота для батьків, в першу чергу робота над собою, а тоді вже робота з дітьми.
Знайти інформацію про проблему та пораду фахівця сьогодні можна з легкістю в інтернеті, чим молодь і користується. А от старше покоління більше довіряє живому спілкуванню, хоча ділитись досвідом можуть самостійно.
Чим паче, що мама п'ятьох дітей, яка вже виховала, ну, вроді не було ніяких питань, а це виникли.
Попередити виникнення проблеми – це головне завдання психологів, але без розуміння батьків та їх бажання виховувати своїх дітей досягнути його дуже важко. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал СК1.
Замок Радомисель зустрів сотні поціновувачів класики. Цими вихідними історико-культурний комплекс «Замок музей Радомисель» став майданчиком для проведення вже третього міжнародного фестивалю «Музика Шопена. Просто неба». На захід, що проходить під патронатом посольства Республіки Польща, з'їхались представники дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Окрім дипломатів, творами геніального композитора насолоджувались сотні інших поціновувачів вічної класики. Виручені кошти за продаж квитків організатори передадуть членам сімей загиблих під час Революції Гідності та бойових дій на сході країни. Також відвідувачі концерту мали змогу завітати до унікального музею української домашньої ікони, відвідати майстер-клас із виготовлення паперу за технологіями 17 століття, покататися на човнах і постріляти з арбалету. В Житомирі відбувається останні приготування до офіцерського балу. Десятки пар молодих людей зібралися сьогодні на центральній площі Житомира. Причина тому – підготовка до офіцерського балу, який відбуватиметься 25 червня вже вчетверте. Молоді офіцери військового інституту імені Сергія Корольова у такий спосіб відзначають завершення навчання у виші. Сама ідея проведення такого заходу належить начальнику Житомирського військового інституту Юрію Данику. На цьому випуск завершено, але ефір на телеканалі СК1 триває. Далі на вас чекають новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 13 червня. Футбольне євро набрало обертів, Бразилія зганьбилась на Копа Америка. Ломаченко встановив рекорд. Про це та інше у випуску. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Матч Німеччина-Україна лишається найвидовищнішим зі стартових матчів євро. Точніше, його перший тайм. Футбольні експерти проаналізували зустріч підопічних Йоахіма Льова та Михайла Фоменка. До числа героїв учорашнього дня увійшли голкіпери Андрій П'ятов та Мануель Нойер, у яких роботи під час матчу було безліч. Серед польових гравців відзнаку від статистів отримав лідер хорватів Лука Модріч. Але й серед найгірших гравців ігрового дня є представник України. На думку більшості журналістів, це Євген Селезньов, який не підсилив напад українців після виходу на заміну. Проте до лідера Туреччини Арди Турана йому далеко, гра турка є найбільшим розчаруванням дня. З гірких новин євро. Сутички між фанатами тривають. Після масової бійки між росіянами та англійцями естафету підхопили німці. Фани Бундестіму напали на українців. Поліція взялася за справу. Тим часом, аби уникнути сутичок у фан-зонах Франції, влада країни збирається заборонити продаж алкоголю. Серед страшних новин: під час матчу Хорватія-Туреччина помер батько Даріо Срни. Капітан хорватів вже покинув табір команди. Його участь у матчі проти Чехії 17 червня під питанням. У Ніцці загинув фан Північної Ірландії. Хлопець, якому було ледь за 20, зірвався з 8-метрової висоти і впав на скелястий пляж. За словами поліції, це був нещасний випадок. Бразилія не подолала груповий етап футбольного Копа Америка. Щоправда, зганьбитись бразильцям допоміг арбітр. Ім'я йому Андрес Кунья. Рауль Руїдіас забив рукою, і після довгих обговорень з усіма представниками бригади головний рефері зафіксував взяття воріт. В рамках Копи Бразилія не вийшла до плей-офф вперше за майже 30 років футболу. У стані невдах компанію бразильцям склали збірники Уругваю, які також їдуть відпочивати. З групи далі виходять Мексика та Венесуела. У плей-офф також точно зіграють США, Колумбія та Еквадор. Лівий аперкот, правий збоку – кращі друзі Ломаченка. Минулого вікенду українець мав усі шанси вписати своє ім'я до архівів історії і зробив це. Боксер зміг здобути чемпіонські пояси у двох вагових категоріях за рекордно короткий строк перебування у професійному ринзі. До бою Мартінес сказав, що Ломаченку заради перемоги доведеться вбити пуерториканця. Мартінес вмер як суперник у п'ятому раунді. Виснажений чемпіон впав від супернокауту українця. Ломаченко – чемпіон-рекордсмен через дефіс.
Теніс: оновлено рейтинг WTA. Шарапова покинула топ-30, а українка Козлова піднялася до топ-100. Наразі вона 94-та. Інші українки також покращили власні позиції. Еліна Світоліна піднялась на один рядок, тепер вона 18-та. Леся Цуренко стрибнула з 44-ї на 42-гу позицію. На один пункт погіршила результат Катерина Бондаренко, вона 65-та. Беззаперечним лідером рейтингу є Серена Вільямс. З серйозним відривом відстала іспанка Мугуруса, трійку лідерів замикає Агнешка Радванська з Польщі. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.